Його звали Пірр, грецькою «вогняний», за припущеннями за яскраво руде волосся. Він народився через чотири роки після смерті Олександра Македонського. Його батько цар Еакід, який правив невеликою державою Епір на північ від Греції, став жертвою поділу величезної імперії Македонського. Пірр дивом уникнув смерті. Віддані слуги привезли його до правителя сусідньої держави, іллірійського царя Главкія. Дитина обняла рученятками ноги Главкія, наче благаючи про захист. Цар вирішив, що така воля богів, і став виховувати хлопчика як рідного сина. Пірр виріс при дворі. Він понад усе полюбляв грати у війну, уявляючи себе великим Олександром Македонським. На думку сучасників, знаменитий полководець Пірр дійсно був схожий на Олександра Македонського і зовнішністю, і вчинками, і військовою доблестю. Але його нестримні амбіції часом суперечили здоровому глузду, а перемоги здобувалися надто високою ціною та не виправдовували понесених втрат. Найвідоміша його битва увійшла в історію як Піррова перемога. Перемога не краща за поразку. Коли Пірру сповнилося дванадцять, Главкій силою повернув вихованцю трон Епіру, що належав йому по праву народження. Але через кілька років юнак знову втратив владу. Влітку триста першого року до нашої ери біля міста Іпса відбулася битва між правителем Македонії Антігоном Однооким та іншими діадохами, колишніми полководцями Олександра Великого. У цій битві Пірр прийняв бойове хрещення. Як повідомляє історик Плутарх, Пірр на той час ще зовсім юний відзначився у бою, примусивши ворогів тікати. Але все ж битву було програно. вісімнадцятирічний Пірр став заручником при дворі єгипетського царя Птолемея Першого. Пірр вдався до хитрощів. Він добився прихильності царя Птолемея і всіляко догоджав його дружині Береніці. Вони були настільки вражені доброзичливою поведінкою та військовими талантами юнака, що віддали йому за дружину свою дочку. Тепер у Пірра з'явилися і гроші, і військо, щоб повернути трон Епірської держави.
Але він не зумів подолати досвідченого в політичних баталіях Неоптолема. Неоптолем та Пірр почали правити разом. Незабаром підступний Пірр звинуватив Неоптолема у зраді, вбив його і став володарювати одноосібно. Дізнавшись про це, Антігон Одноокий зауважив, що Пірр, напевно, буде найвидатнішим правителем, якщо доживе до старості. Пірр здобув славу найкращого полководця своєї епохи. Сам карфагенський воєначальник Ганнібал схиляв голову перед його хистом, стверджуючи, що й досвідом, і талантом Пірр перевершує взагалі усіх полководців. Коли бачили його силу і натиск в бою, всі думали, ніби перед ними тінь Олександра Македонського чи його подоба. Як писав Плутарх, Пірр нудьгував, коли сам не чинив нікому зла і йому ніхто не завдавав клопоту. Війна стала для нього сенсом життя. Полководець підкорив собі Македонію, Сицилію, а потім, як і Ганнібал, кинув виклик набираючим силу римлянам. На шляху до своєї мрії, величезної імперії, подібної до держави Олександра, він не жалів нікого. У двісті сімдесят дев'ятому році до нашої ери у битві з римлянами біля Аускула Пірр здобув чергову перемогу. Але при цьому загинула більша частина війська і майже усі його прибічники та полководці. Втрати були настільки великі, що Пірр заявив: «Ще одна така перемога, і я залишуся без війська». Битва біля Аускула увійшла в історію як Піррова перемога. Сумнівний виграш, здобутий надто високою ціною. У двісті сімдесят третьому році до нашої ери Пірр рушив на пелопонеське місто Аргос. Штурм розпочався уночі. Загін на бойових слонах мав таємно пройти в Аргос. Але башти для воїнів, встановлені на слонах, не проходили у невисокі міські ворота. Аргосці прокинулися і взялися до зброї. Епірський цар атакував одного з аргосців. Мати воїна, яка спостерігала з даху будинку, побачила, що її синові загрожує небезпека. Вона зірвала з покрівлі черепчину та обома руками кинула її в Пірра. Черепиця перебила шийні хребці. Аргосці відрубали полководцю голову.
Пірр прожив сорок чотири роки. Він був чотири рази одружений, мав трьох синів, яких від самого народження готував для майбутніх битв. Врешті-решт, Пірр здобув піррову перемогу над самим собою, згорів у вогнищі війни, яку сам розпалював усе своє життя.